Привіт! Ви на каналі David Game. І сьогодні я знімаю відео про ігру Prodject Zomboid. В прошлій серії ми надвигалися в West Point, а через нього потім в Луїсвіль. Ну і ми таки не доїхали. Ну що ж, давайте далі їхати. Зараз я щось бачу, що місце дуже знакоме. Ну, місце знакоме, но все одно не знакоме. Ну, короче, я не знаю. Не пойму. Не знакоме, не знакоме, не знаю. Ну ладно, будемо знімати. Ну, давайте вернемося. Ну, там не рівно, якось перейдемо. Так, я правда не знаю, куди вона проведе. А, нічого не буду я плутати. Давай, значить, корні якийсь. Поїхали. Так, тут я не знаю. Я просто в сторону буду їхати. Зараз я ж бензин ой, забула вже. Стоп, я вже понял. Я маю, може, куди я їду. Я, короче, на територію Вестпойнт, може. Зараз, щоб не перейшли, остановлюсь. Перше. Так, на гору, не, обратно. Он будинок, я бачу. Я можу в Вестпойнті. Я в Вестпойнті. Тут зараз пропав. Да, я в Вестпойнті. Але я не так, куди поїхати. Ну, я не знаю, як мені сюди може поїхати. Від собі, зараз я. Ой, що? Ну, там будинок, зараз остановлюсь. А, ні, ой, ключі. Ні, це якийсь один дом. О, ця роби. Так, я вам ключі викладаю. Ой. А зомбі тут ломиться. Так, треба його вбити. Та що ти? Давай, мені на передачу треба. Так, що це? Карпенті друге. А в мене які строительства, кстати, є? Так, ну що ж, думаю, ключі перекласти зараз. Так. Кстати, в зомбі є. Ага, нема тих часів. А то в мене ще часів. Ось їжа. Треба поїсти. А то коли така можливість буде. І нікуди даже покласти. Ох, блін. Щось треба робити, а то викидувати нічого не хочеться.
Ну, я викинув шиномонтажний насос. Так, ну що ж, будемо спати. Так. Зараз опять дощ. Так, ну буду їхати далі. Ну, сідай. О, а чого, кстати, отраження машини? Я не пойму, що вона отража. А, вона хмари. Це як наче з реальної житті знять. Хоча як наче дужче знаю, що за дорога. Так. О, тут вже зомбі. Що та машина якась дуже голосна. Так, зомбі треба задавити. Ну, лутатися в мене, видно, не вийде. Так, ну я вже знаю, це привичне для мене місця. Вон вестпойнті. Я тут уже. А ну стоп, а скільки я днів прожив? Бо я за сьогоднішній день вже думаю змучився. Ем, а де? Вага, характер. Стоп. Скільки я днів? Де дивитися? Де дивитися? А! Так, стоп, на паузу поставлю. А де? М, Я його думаю, десь знизу було написано що. У мене часів, похоже, немає із-за цього. Типа время не показує, може, із-за цього і нема. Я, звісно, не знаю, що це точно, але мені чомусь кажеться. Що це так. Думаю, це із-за часів. А я не знав. А що, персонаж сам не вміє читати? Интересно, а це якщо вибрати, наприклад, вибрати того, не образованих, як, ну, той, хто не вміє читати. Типа, він, наприклад, якщо часи будуть, він дні якось, ну, типа, дні якось вмітиме считати, ну, типа, все-таки считати вміє. Що він образований. Типа, якщо дні вміє считати, типа, один, два, три, чотири, п'ять.
Що в часи? О, нова людина, ділиться. Все спочатку. Ну що ж, ми вже надвигаємося до мостика. Там бензин можна мені знайти. Так. Щось мені ось та. Та йди. Щось мені оця коричнева машина, оця, якось виглядить, як наче це якась роботня. Зашибись, в неї навіть нічого нема. Хоч би поклали. А тут. Ні, це обично, обикновенно, сама обикновенна машина. Ні, я зараз думаю, лучше не собирати них бензин, а зразу їхати. Я лучше оту машину F M чи. Ну, коротше, машину телепа- телебачення. Гляну. Так, ну я вже думаю, фари можна включати. Хоча ні. Що мені? Штраф випишуть. Що ж, що фари не включать. Ну що ж, фотоплінка. Ніфіга, нафіг хоч фотоплінка надо. Тут, а... ну ось викрутку візь. А це ж. Ну, коротше, тут багато безполезних. Ну, кажеться, полезні, но для мене безполезні. Ну, на вигляд полезні, для ігри безполезні. Ну, коротше, отакі речі. Ну. Алло. Ха, зомбі застряв. Наконец-то. Ну що ж, будемо їхати. Оце люблю, оце на началі зразу їздить у ось тут, а там, де усі остальні машини. Ось, які зараз будуть. Чи я ще не доїхав. А, ну ось. Ось тут усі прям машини остановились. А якщо оце проїхати дальше. Ну ладно, я фари поки що включу. Не. Все одно в мене генератор ще. Ось їхати, отак їхати. Дальше.
І. Ого, тут зомбі, блін. Ну, короче, їхати. Отак дальше. Сейчас тут пути будуть. Ну і, короче, тут до... тропінка должна бути, яка буде вести нас до того. Ось ця тропінка. Ну, в темряві її погано видно. Ну, ось я по ній проїхав. І ось я вже тут, вже на воєнній базі. І машиною заїхав на воєнну базу. Ну, світло, думаю, можна виключити. Ви вже побачили, як проїхати. А я раніше просто оставляв машину, я раніше даже хотів її забрати, я тут я думав, жити. Ну, для мене це що то вже не лучша база. Це якщо може семена є, і ти можеш вирощувати, їсти собі. Ну, от уже це нормально тоді. А як тебе. Я колись на розвідку їздив, щоб собі той машину нову пошукати і той. І м, ну, і, ну і їсти, і семена. Ну і що, блін, подох там. Так. Ну що ж, тепер вб'ю їх. Ну що ж, лягаємо спати. Банки ось повикидаю. Ну що ж, отака у нас історія вора Боба було. О, а там зомбі багато. М, Це не круто. І там, кстати, забарикадірована хата, я бачу. Ну що ж, все, в слідуючій серії ми їх вб'ємо. А на це все.
I never stop to see you cry.
І всім.
I never.